Так, сьогодні ми будемо виготовляти модель повітряного змія, отакого, який е, називається найбільший плоский повітряний змій. Плоский повітряний змій, е, площа його, яка досягає більше одного метра квадратного. На змаганнях ця е, модель е, називалася зет один модель. Ну, зараз вже в зв'язку з війною її називають К один. Хай буде К один. Так. Е, вона складається, перш за все, із, із е, основи. Основа у нас буде виготовлена цього разу із пленки, з плівки, подвійної плівки, плівки. Це виготовлено із плащової ткані, плащової ткані, яка не промокає, тому що повітряний змій, він повинен бути виготовлятися з такої матерії, яка не пропускає повітря. повітря. От. Ну, ця модель, перш за все, складається із центральної рейки, яка зашита всередину, поперечної рейки і двох бічних рейок. Двох бічних рейок. Він сам складається ще із е, вуздечки. Оця частина змія, оця частина змія називається вуздечка. До цієї вуздечки кріпиться, кріпиться на карабінчик леєр. Леєр – це та, той шнурок, який ми запускаємо змія в повітря. О, і в повітрі він отак буде летіти. Він піднімається на висоту до трьохсот метрів. І зараз ми почнемо, почнемо виготовлення цього змія з самого початку до кінця. Оце у нас, оце у нас креслення цього змія. Нам потрібно перш за все виготовити шаблон. Шаблон ми виготовляємо із бумаги. От склеїмо такий а чотири формат. Беремо габаритні розміри метр, метр, висота буде метр вісім сантиметрів і ширина буде метр двадцять. І тепер на, на цьому шаблоні наносимо ми саме креслення нашого змія. Це перший етап виготовлення повітряного змія. Повітряний змій ми будемо виготовляти із подвійної плівки. Подвійної плівки, отака подвійна плівка, по два плівка, вона продається у всіх сільськогосподарських магазинах для теплиць, для сільськогосподарських робіт і так далі. Чому її вигідно? Тому що вона у нас йде з'єднана і вона симетрична. От якраз це буде наш шаблон. Як ми шаблон намалюємо, положимо цю плівку, положимо цю плівку, положимо на цю плівку шаблон і за допомогою білого маркера намалюємо креслення нашого виробу. Оце перший етап повітряного змія. Потім далі будуть відео. Все, виключаю.